Братва, всім здорово! Ви знаходитесь на каналі TyrStad. Сейчас снимаем обучалку на такий елемент, як брейк на брусьях. Определяємося, в яку сторону будемо крутити брейк. Вліво чи вправо. Якщо крутимо в мою сторону вліво, показую. Якщо крутимо в ліву сторону, праву ногу ложимо сюди. І от заносимо, получается, ногу отак. Оп. Есть. Якщо крутимо в праву сторону, ліву ногу ставимо сюди і праву несемо сюди. Оп. Що робимо далі? Сразу крутимо 180 градусів. То есть вот. Кинули ногу, крутили 180 градусів. Делаем це не спеша, щоб ви освоїли техніку. Научились делать стабильно 180. Пробуем делать 360. Показываю. Оп. Оп. Коротше, відос можна взяти з собою на тренування, уповільнити відео і подивитися, як цей елемент виглядає, і попробувати повторити. Далі пробуємо вкручувати на 360 градусів. Оп.
Оп.
Тобто, що ми зробили? Вкрутили 180, трошки перекрутили. Вот. Нам остається тільки довести ноги до кінця. І все. Ще раз. Вот. Три етапи для вивчення. Перше — це база. Около 15-20 отжимань на брусях. Цього буде достатньо. Друге — це навчитися робити 180 градусів. Третє — це самі попитки вже докручувати повні 360. І все. Я думаю, якщо ви будете дотримуватися цих всіх пунктів, ви обов'язково вивчите цей елемент.
Ну, это не точно.
На связі був TyrStad. Всім па-па.